Доброго всім дня. Більшість клієнтів, з якими я сьогодні працюю, задають питання по відсотковій ставці. Дайте мені найкращий відсоток. І моя точка зору на це питання. Як ви знаєте, в Канаді іпотека дається на двадцять п'ять років, але сам відсоток дається на рік, на два, на три, на чотири, на п'ять. Тобто клієнт вирішує, на який час він закриває себе. Безумовно, зараз на даний момент найнижчий процент буде на п'ять років. А що я не рекомендую своїм клієнтам? Я рекомендую брати або плаваючий, що не всім далеко підходить, або на два чи три роки фіксований. Хоча на два-три роки фіксований відсоток він трошечки вищий, ніж на п'ять років, але він дає велику перевагу. Ви отримаєте нові відсотки через два або три роки, не через п'ять років. Велика, велика ймовірність того, що відсотки помаленьку будуть йти вниз, можливо, різко, ми не знаємо, але ми зараз знаходимося на піку відсоткових ставок. А, тому моя порада буде, не дивіться на цифру, вибирайте стратегію з приводу відсотків. Тому що якщо взяти, наприклад, триста тисяч іпотеку, триста тисяч mortgage від банку, і на п'ять років п'ять і вісім, наприклад, а на три роки шість, шість вище звучить. Це всього-навсього тридцять п'ять доларів різниця в місяць, що не так багато. Але через три роки ви, скоріше всього, отримаєте нижчий відсоток. Якщо ви себе закриваєте на п'ять років, і відсотки, наприклад, впадуть цього року до чотирьох з половиною, ви п'ять років маєте п'ять і вісім. Тому, коли питання задається, дайте найкращий відсоток, я, напевно, би його трошечки по-іншому сформулював, дайте пораду з приводу відсотку. Так що така от моя думка. Дякую.